Христос Воскрес! Сьогодні вівторок, 22 травня. Дорогі брати і сестри, у нинішній день під час літургії ми почуємо слова із Євангелія від Іоанна, які готують нас до істинного служіння нашому Господу Ісусу Христу після Його Вознесіння. Хто служить мені, повинен іти за мною, і де я, там буде і слуга мій, і того, хто служить мені, пошанує Отець мій.
Сьогодні у православній церкві відзначається вшанування перенесення мощей святителя Миколая Мир-Лікійського у місто Барі, що в Італії, яке відбулося ще у 1087 році. Саме у той час Грецька імперія переживала тяжкі часи. Турки винищували християнські храми і святині, а також прагнули знищити мощі святителя Миколая. А тому жителі міста Барі, приїхавши в Мір Лікійськ, хитрістю дісталися до гробниці святого. Саркофаг виявився наповнений запашним миром, і в ньому були занурені мощі святителя. З обережністю баряни переклали чудотворця у ковчег і через 20 днів прибули додому. В великій святині була влаштована урочиста зустріч усім населенням та духовенством. Спочатку мощі великого угодника Божого знаходилися в церкві святого Євстафія, де безліч чудес відбувалося від них. А згодом було споруджено храм в ім'я святого Миколая. І сьогодні до цієї вічної святині у місто Барі їдуть поклонитися та отримати зцілення тисячі прочан. Тож Свята Православна Церква вшановує пам'ять святителя Миколи не тільки 19 грудня, але і 22 травня. Споконвіку на українській землі святий угодник Божий Миколай Чудотворець має велику шану, адже на його честь названо тисячі храмів. Варто зазначити, що й сьогодні духовний форпост Закарпаття, Мукачівський Свято-Миколаївський жіночий монастир, заснований більше як 600 років тому, відзначає урочисто престольне свято. Саме ця православна обитель на сріберній землі впродовж віків оберігалася від лихоліть своїм святим Миколаєм Чудотворцем.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає тих, хто носить імена Василій, Дмитро, Іосиф. Дорогі брати і сестри, не забуваймо, милосердя Господа перевищує свідомість нашу, бо благодать Його більша, ніж те, про що ми просимо Його. Він підтримує тих, хто перебуває у печалі і має навіть невеликі страждання, бо ж турбується повсякчас, щоб ми стали спадкоємцями Царства Небесного, повідомляє нам Ісаак Сирін. Христос Воскрес!